Доброго вечора. Ось вийшла вам теж показати таку красу. Гляньте, яка вона. Гляньте, яка ніжна, тендітна квіточка. Крокус такий. А їх було у мене тут дуже-дуже багато. Вон, бачите, скільки пішло вже тих, оце за 2 дня тепла, які вони. І всі-всі будуть. Так що не переживайте, все буде. І ось і ці вже вон зазеленіли, і тюльпанчики. Вийшла розповісти вам один віршик, який я написала. Вірш актуальний про наше сьогодення. Ось дивіться, розпускається, бачите вже? Вон, гортензія. Це фантом. Я думаю, в цьому році він буде великий. І тюльпани тут вон гарні. Теж тут затишніше просто. Воно під хатою, і тут затишніше їм. Ну, а які не пустять. Ну, вон теж пускає, і теж пусте щось, все рівно щось буде. То потім уже восени буду корчувати. Уже в цьому році я нічого корчувати не буду. Ось теж прикрита, теж он з бруньочками вона. Ось вони, вон які вже теж вон будуть. Сьогодні підлила я їх этим карбамідом із чистий лист трошки. Того ложку сипнула і того ложку. І попідливала трошки. А потім уже тоді візьму ще для них добриво, для гортензій. Ось які розпускаються вже. Теж бруньочки в них. 2 дні тепла постояло, і воно зразу-зразу почало розпускатися. І люпин ось, дивіться, як зазеленів. Вон зразу ж. Дивіться, який він прекрасний. Це багаторічник. Теж можна саджати його, він такий невибагливий. Щас. Це юка тут ось росте. Ось вони, крокуси тут ростуть теж вон із тим, вон, дивіться, з тої сторони, з той. А потім посадила, чи він сам сюди переліз. Етей, вон.
Ромашка така велика, велика ромашка іменно. Не маленька іменно ромашка, а велика, крупна така. Біла така, велика. Ось тепло пішло і пішли бруньочки. Ось такі. Уже червоненькі. А ось нарцисики теж, бачите, вон будуть цвісти. Ну, вони пізненько й цвітуть, і довго-довго цвітуть. Ото будуть з місяць цвісти. Тут он, ось очиток цей у мене, хотіла викопати, та пожаліла. Хай ще росте. Він красиво так виглядає. Ось біля гірки. Тут гірочка моя. Ось. Тут ось теж буде той ромашка. А тут ось герань буде. Ось яка герань величезна. Велика-велика, вона як розростається, забиває <laughs> всі отут троянду аж туди, аж до троянди вон добереться, до тої і до тої. Все понакривато у мене. Вон, бачите, який садок. Все, все, все накрито. Все, все порозкидала, порозгортала і все поприкривала, щоб воно швидше пустило росточки. А це я не знаю, що воно. Якщо підскажіть, воно дзвониками, такими дзвіночками цвіте. І тут видно один білий, а один бузковий. Оце тут вони. Вони все літо цвіли аж до самої осені. Це ось такі волошки гарненькі. Це ось та зелена моя. Забула, як воно <laughs> називається все. Козачий той, навірно, ж можжевельник, да? Ну, навірно. Я його сьогодні просто забула теж підлити з тим. Ну, хай буде. Ось тут он розростається теж великий кущ айстри осінньої. Тут теж ось. Це не айстра, це ромашка тут. Тут теж ромашечка, тут, там вон теж вон. Це та гора моя ще страшна. Тут я ще камні, я їх забираю, собираю, вони знову десь з'являються. Ну, буду той. Тут он посадила вон шаловидний флокс, і он, бачите, обсадила його <laughs> тими. Ну і хай ростуть вони тут разом нарцисами. Це теж кущик, не знаю, як він називається. Він не цвіте, а в нього листя темне. До осени зовсім робиться аж чорне. Вон, бачите? О, тут я откапувала просто.
Сьогодні розгорнула всі свої троянди. Уже ось покажу зараз. Ось розгорнула їх, ось які, як вони виглядять на даний момент. Ось вони. Уже пішли бруньки в них, вже їм не страшно. Уже червоні. За 2 дні показалися вон бруньочки вже на трояндах. Бо я думала, що вони й не появляться. Ні, з'являються. Ось, дивіться, як виглядає мій цей садок. Бачите? Все обрізала, яке, що потрібно мені. І порозкидала тепер, і понакривала іще тим. От зараз гляну, що тут ми накривали. Вон, бачите, те, що накрите, вон ідуть уже бруньки. Так що й ви беріться і накривайте броділку. Це ні, це ще вон такий кущ, це старий вже 5 років йому. Ну він, я думаю, піде. Це, як же ж вона, англічанка. Забула, тут посадила теж вон ті синенькі будуть рости в мене, голубенькі, прекрасні. Тут вон, а ну що, а, це, а ось вона. Бачите, гляньте, 2 дні тільки побуло під тим і все. О, дивіться, тепер я візьму, переставлю ось на цей кущик його. О, отак. А цьому вже не страшно. Ну, то ти хіба що, бігаючи ж. Іди вон, бігайте, качайтесь. Ну, ось так. Якось. А, ще покажу ж вам. Ось теж під корінь обрізала ангелу. Ось недавно і вже вон пішли бруньки. За 2 дня. Ось дивіться, кущик який. Це жовта у мене царська корона. Он і он кущ. Тут ще не прибрала вон ті гілки. Сьогодні не дійшла, я так сьогодні приморилася, бо там працювала ж, то не той. Ну, лаванда оця, я не знаю, що з нею робити ще. Ну, я думаю, що може вона хай ще постоїть, а потім вже буду її розсаджувати, навірно. Не буду трогати. Я в тому році її тільки посадила, хай вона, навірно, росте. А ну підскажіть, що мені треба їй зробити? От. Стригти чи не треба стригти, хай так буде. Чи може ці гілочки, вони які ті обрізати, почеренкувати, не знаю.
Це ялиночка вже. Ось така. Ось, а це ось, бачите, накрите воно теж було, бачите, які воно вже пішли. Ну, а це розкрила, наверно, десь забрала я кудись відро, треба взяти відро сюди і прикрити. І ось прийшла на скамеечку. Кот наш сидить там. Васюня. Він не шкодливий, він гарний кіт цей. Ото нагуляється, прийде собі ти. А ті кішки такі вредні, то тільки й качаються по тому, по саду. А зараз же ж, як ж качаться, як воно все в мене з росточками. Ну, ось зараз я вам прочитаю віршика. Напишіть, як ви оцінили його. Це тільки я от перед цим написала просто його. Ну, от крик душі такий був. А я, рідненькі, на своїй волні. Коли стиха сирена на хвилини, пишу вірші тоді у тишині, і пробігають так за днями днини. А це побачила в городі журавля. Ходив собі так чемно, гордовито, цим ніби показав, чия земля, яка людською кров'ю, як дощем, омита. Вже повернулись з вирію пташки, які завжди летять на Україну, позаростають травами стежки, бо люди подалися на чужбину. Чи краще там, чи гірше, не питай. Від добра добра ти не шукай. Ти краще запитай себе в тиші, де кращі квіти, м'які спориші. Цей вірш як реквій про мою країну, де знову розпускається калина, де в тернику співають солов'ї. Немає краще рідної землі. А як садки вишневі зацвітуть, і бджілки залітають там і тут, і відновиться татова криниця, щоби проїжджий зміг води напиться. На пагорбах барвінки розцвітуть, з землі джерела нові заб'ють, на вітрі заскрипить зелений гай, така краса, такий тобі розмай. З війни вернуться наші соколята, щоб Україну з попелу підняти. І ви вертайтесь, як сказать, не знаю, хто не прижився у чужому краю. Гуртом, як кажуть, легко й батька бить. Все відбудуєм і будем в мирі жить. І знову заколоситься пшениця, і буде в кожнім домі паляниця. А хліб, ми знаєм, всьому голова. Колосся жовте, неба синева. Давайте рай збудуєм на землі. Обнесемо ми муром москалів, задихаємо вільно на всі груди, бо ми козаки, і іншого не буде. От такий віршик я написала.
Це ще мозги <laughs> працюють прямо. Буває от таке натхнення, що дійсно працюють мозги, а буває зовсім, зовсім нічого не працює вже. Ну, я сьогодні багато попрацювала, я порозкидала всі ж троянди там, ото вже ж всі, що присипані в мене були, все, все, те пообрізала, що де по той, все там я ото працювала. Так що заходьте на мій канал. Він і про троянди, і про розраду душі, про поезію. Хто любить, любителі поезії, будь ласка, приєднуйтеся до мене. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Коментуйте. До побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.